Така ситуація, що мій знайомий зраджував своїй жінці і спалився. Причому спалився так тупо, що це можна просто, ну, книжку писати. «Ідіот 2022». Я поясню чому. Через те, що його жінка знайшла номер телефону в його телефонній книжці. Валера СТО. А в мого колеги немає машини. Який СТО? Але він мене надихнув написати пісню про те, що треба хлопцям трошечки включати фантазію, щоб не стати героєм наступної пісні. Під ваші оплески! Якось я напився, і як настала нічка, захотів любові, хоч ледве сам стояв, мав у телефоні номер до Марічки, і десь в третій ночі я її набрав. Зразу запитався, що там по розцінках, бо ж хотів кохатись годину не одну. Та я помилився і набрав я жінку, і тепер з батьками знову я живу. І тепер з батьками знову я живу.